Всім привіт! Сьогодні я знімаю е, для вас розпаковочку бумажних сюрпризів. Якби я не зробила новиночку, тому що закінчились канікули і було взагалі мало часу. До речі, це моя міні-папочка. Так. Зараз нам потрібно все вийняти, ніби все. Все. І буду зараз сортувати. Це у нас приготуй. У нас дві колекції, здається. Це теж, здається, приготуй. Приготуй. Емоджі з Viber, емоджі з Viber. Це у нас залишається. Це у нас у папочку. Це страва тут сама, якби. Ось. Кладу. Так, далі емоджі з Viber, емоджі з Viber, Viber Stickers. А, в нас три колекції. Минула новиночка запитання. Я про неї зовсім забула. Це, здається, я не пам'ятаю, що це. Ну, походу, будемо бачити, напевно. А, чекайте, це з колекції «Приготуй». Це з запитання. Точно. Це приготуй ще одний. Ще один приготуй. Ой, вам, напевно, не, не видно. Треба вас якось. О. Ось у нас Viber Stickers. А це не Viber Stickers. Це запитання. Запитання, запитання, запитання. І це я точно пам'ятаю, що запитання. Так, давайте зараз. Так, ніби посортували. Давайте обирати спочатку з нашої першої колекції, яка вийшла у мене Viber Stickers. Я її робила довгий період. Давайте щось сьогодні особливе. Давайте. Ось мені подобається ось ця. Давайте ось цей. Давайте сьогодні все оранжеве. Тут такий оранжевий пакетик буде. Це можемо ховати. Так і знала, що папку закривати не треба. Захов. Зараз, вибачте, покладу вам її на очах, щоб було оранжевий пакетичок. І тут таке маленьке сонечко.
Далі приготуй. Ну, тут якби немає оранжевого. Ну, давайте візьмемо цей двійний. А хоч і ні, хай буде ось цей кругленький кругляш. Тут якесь сердечко червонясте, хай буде. Коротше, ось так, ні, два поки що. Це знову закрила папку. Це дуже не папка. Так, і запитання. Наша остання новиночка. Беремо ось цей пакетик оранжевенький. Ось, ось і все, в принципі. Зараз дістаю наш каталожик. Так. Ось і він. Ось такий. Так. Так. І ось наші три пакетики. Почнемо з Viber Stickers. Ось ці відкладаю. Давайте сюди ще погано видно. Відкриваємо і давайте я спробую вгадати, що мені випаде. У нас вже є ось така ой, епічна. Ой. І ось такий смайлик. Я думаю, що це щось буде, напевно. Ну, можливо, на номер дев'ятий, я думаю. Може, на номер п'ятий, я не знаю, чесно. А, ну і ще, можливо, на першу сторінку. Ну, давайте на другу. Думаю, на другу. Ось наш пакетик. А, я догадуюсь. Я, здається, догадалась. Що... Ой, до речі, це мій провальний пакетик. Це, до речі, мій перший пакетик, який у мене не... Це мій перший самий пакетик. Ого, як відкрилось. Ем, і з іншої <laughs> сторони тут крінж. Так що я намалювала з інший. І в нас тут така знову епічний. І я не знаю, напевно, номерок п'ять, тому що тут вийшов і пакетик такий, і сторіночка така. Так, ну, давайте ж дивитися, десь має бути написано. Так, це номер п'ять. Значить, це буде у нас сюди. І виходить, це, здається, всі епічні. Віддираємо сонечко. Так, поки побуде на ногті.
Так. Ой. Так, це у нас до смітничка. Ой, блін. Мене за сонечко на пальці відволікло. Так, і тепер сонечко буде ось тут. Ось така сторіночка у нас під номерочком п'ять. Мені дуже чи дуже подобається. Ось так поки що. Давайте далі у нас приготуй. Ну, звісно. Так. Ой-ой-ой. Давайте. І, до речі, зараз у нас так, пакетик з Viber Stickers я вже путаю. Він уже у нас знову йде до сміття. Ну, точніше, так, він у нас іде до сміття, і, напевно, це буде як сміттєвий такий пакетик. Да, мені його жалко, я його так довго робила. Давайте вже не гаяти часу і якось відкривати. Так, тут я не зробила відкривашки, про що дуже жалію. І це ковбаски. Я, здається, вже здогадуюсь, що це за страва така. Так, до смітничка. Ось він тут. Да, дивний у мене смітничок, такий пакетик, ну, але що є. І тут я не написала номер, так що хай буде. Ну, давайте. Давайте чотири. Так. Ось ці дві колекції <laughs> приготую запитання вийшли трошечки без номерочків. Ось Viber Stickers. Вибачте, будь ласка, я дуже вибачаюся за звук за кадром. Я думаю, вас, вам мене добре чутно, але якщо ні, то я потім передивлюсь. Ну, то я ем, поставлю, просто зараз знімаю, не чую сама себе, бо знімаю. Ось. Якщо що, то я буду ставити вам суб, ну, типу, щось типу субтитрів ем, моїх. Так, ось тут у нас запитання, який твій улюблений урок і в якому класі ти навчаєшся. Спалила колекцію. Дивіться, тут у нас Кульки на ялинку. Ось такі красива сторіночка така. І вони ще в процесі, вже закінчується зима, а я ще не зробила цю колекцію. Так, я відчуваю, що тут знову, походу, два запитання. Надіюсь, що ні, тому що це для різноманіття. Нам ще чуть не порізала запитання. І воно тут одне, здається. Давайте подивимось. Та, більш нічого немає. Яка твоя улюблена страва? Ой, чесно, я дуже не знаю. Так, ну я тільки, можливо, знаю, куди пакетик відправляється. Так подобається знімати цю розпаковку. І так не подобається. І так, ну, не, як, як не подобається? Подобається робити нові колекції, але це важко. Так, давайте приклеїмо на цю сторіночку, під який, давайте під номерочком один наклеїмо. Ага, тут ще є штучка. Так. Так, так, так. Ну, все-таки наклею, напевно, сюди. Яка твоя улюблена страва? Так ось. У мене багато страв, які я люблю їсти, але і багато, які я не люблю їсти. І ось, напевно, моя улюблена, ну, не знаю. Мені подобаються пельмені. Ну, не знаю чому, звісно. Або ще паста болоньєзе у нас в школі про в меню таке. А, і ось таке ось. І, до речі, відео, напевно, вийде завтра. Е, ну, просто я знімаю це відео другого липня, а виставляю набагато пізніше. І, напевно, коли я буду знімати наступне відео, вже буде нова новинка. Тому що я на неї, на нею, над нею сильно працюю, і тут буде, напевно, не десять сюрпризів, а трошки менше. І пишіть мені далі в коментах, що робити, бо я і гадки не маю, тому всім па-па!